Добрий день, любі діти! Який зараз музичний інструмент пролунає? Так, вірно, це бубон. Пригадаємо зараз з вами вправу з бубном. Приготуємось. Ручки за спинку. Заховали наш бубон, молодці. Приготуємо зараз наші ніжки. Каблучок, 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 каблучок. Граємо. Кружляємо. Молодці, ще раз кружляємо. Каблучок. Молодці. Граємо. Кружляємо. Каблучок. Граємо. Кружляємо. Ще раз. Дітки, ви так гарно грали з бубном, що до нас прибіг чудовий зайчик.
Привіт, малята!
І він хоче з вами пограти в гру «Стрибай, як зайчик». А правила гри дуже прості. Коли ми чуємо музику, ми маємо пригати разом з нашим зайчиком. А коли музики немає, ми маємо тихенько стояти та завмерти. Приготувались грати? Всі готові? Музика з'явилась. Стрибаємо, як зайчики. Музики немає, всі завмерли. Молодці. Знову є музика, стрибаємо. Всі завмерли, музики зараз немає. Знову стрибаємо. Так, молодці, всі завмерли. Оживились, знову стрибаємо.
Завмерли. Молодці! Сподіваюсь, вам дуже до вподоби було грати з нашим зайчиком.
Так, дітки, мені дуже до вподоби було разом з вами грати, стрибати. А тепер мені час додому поспішати.
Так, дітки, до побачення, до наступних зустрічей!
До побачення!